З початку дві тисячі двадцять п'ятого року державні та комунальні заклади охорони здоров'я в Україні розпочали надавати деякі медичні послуги за оплату. Подібна постанова існувала ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, але з чітким переліком послуг. Нині ж нова не має обмежень та дозволяє медзакладам самостійно встановлювати плату за послуги, які не покриваються програмою медичних гарантій. Наприклад, у міській лікарні номер два тарифи розробляв економічний відділ бухгалтерії закладу, тож вони особливо не змінились і є доступними та економічно доцільними. В залежності від послуги вартість стартує від п'ятдесяти гривень і вище. А ось, як стверджує медичний директор Микола Ільченко, ургентні пацієнти обслуговуються безоплатно та наводить приклад.
Є пріоритетний пакет по лікуванню інсультів. Там, значить, ми повинні, там, якщо поступає пацієнт з інсультом, ми йому робимо всі обстеження, К Т, ангіографії, проводимо операції, там вони дуже дороговартісні, більше ста п'ятдесяти тисяч одна коштує оперативне втручання. Ми це все проводимо безкоштовно. Но коли в нього виявляється, там, допустимо, якась судинна патологія, там, мальформація там якась вроджена, і ми її не можемо зробити, тому що на неї потрібні певні інструменти, певні медичні там вироби, які треба, за допомогою яких можна провести цю операцію. То тоді такому пацієнту ми можемо робити на платній основі, якщо він каже, я не проти, прооперуйте мене на вашій апаратурі, ми тоді, він повинен сплатити, там, допустимо, по платній послугі цій вартість цих матеріалів, і ми йому проводимо операцію. Це такий самий дороговартісний. А є там багато таких нюансів. От немає направлення, він, а я хочу. Ну, як хочеш, <laughs> іди, будь ласка, заплати в касу, і тебе подивляться.
Базові медичні послуги залишаються безкоштовними. Сюди ж входять обов'язкові аналізи, які призначаються лікарем, та лікування серйозних хвороб, як онкологія чи туберкульоз. Генеральна директорка Київської обласної дитячої лікарні номер два Наталія Бігарі розповідає, держава гарантує оплату профілактичного огляду дитини раз на рік, але якщо батьки хочуть додатково зробити ще декілька оглядів, то за це потрібно заплатити. Також вона наголосила, медичну послугу покривають лише в тому випадку, якщо пацієнт внесений в електронну систему і має електронне направлення.
Якщо пацієнт хоче самостійно звернутися до вузьких спеціалістів і в нього електронного направлення немає, медичний заклад вимушений брати за це кошти, тому що держава за працю лікарів, за витратні матеріали в даному випадку не відшкодує лікувальному закладу.
Медичні заклади зобов'язані оприлюднити на своїх вебсайтах та інформаційних стендах перелік платних послуг із зазначеннями їх вартості. А це послуги з медичного обслуговування населення, бальнеологічні процедури, лабораторні послуги, біохімічні дослідження, У З Д, рентген тощо.
Безпосередньо ці зміни принципово не змінюють наш стан і наше життя. Фактично на сьогоднішній день всі комунальні, державні і навіть більшість серйозних і потужних приватних медичних закладів співпрацюють з Національною службою здоров'я України. Відповідно, ця співпраця здійснюється на умовах контрактування медичних послуг. Однією з ключових особливостей такого контрактування є обов'язковість, обов'язковість одного джерела фінансування, а саме відшкодувань за контрактами ен ес зе у. Тобто внесення додаткових можливостей саме цією постановою кардинально не змінює становище в надходженні коштів до лікувального закладу. Що е, мається на увазі, які ми маємо преференції, якщо відходимо від е, поглядів і роботи з ен ес зе у, де ми можемо мати певні преференції? Сказано про укладання угод з юридичними особами на певні послуги. Знов таки, якщо ці послуги контрактуються ен ес зе у, ми автоматично відходимо від цієї історії. Далі, надання тих послуг, які не законтрактовані ен ес зе у. Так, тут є можливість, але якщо подивитись весь спектр можливих медичних послуг і медичної допомоги, яка надається, то практично вона на дев'яносто, можливо, чотири-п'ять відсотків повністю охоплена саме подібним контрактуванням.
Оплата за послуги здійснюється виключно в безготівковій формі, а надання таких послуг має бути оформлене відповідними документами та внесене до електронної системи охорони здоров'я із зазначенням джерела оплати. А ось якщо захочете оплатити готівкою, то це можна зробити лише у банку. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.